Зібрали на показ, на продаж виставляємо стелажі виробника Алюр. Стан стелажа одразу першочергово показуємо. Ідеальний. Це полички, ось які ми зняли із палета. Ось вони у нас тут скрізь по складу розставлені, як бачите, ось. Полички ми візуально протерли сухою тряпочкою, так сказати, о, і зібрали стелаж. Тобто, якщо їх вимити, вони будуть як нові. Ну, це стелаж бувалого вживання, от зблизька показуємо, щоб було видно ідеальний, ідеальний стан. Да, деякі комплектуючі є в нас такі, що там, де не дає нюанси, але ми їх зачищаємо, підфарбовуємо, то розраховуйте на ось такий хороший стан стелажа Алюр. Двосторонні стелажі є, односторонні, є перфоровані, різної довжини, великий асортимент. Висота в нього метр шістдесят сім. Нижня поличка має п'ятдесят сантиметрів глибиною і три полички навісні по сорок сантиметрів глибиною. Полички, відповідно, змінюються по висоті, можна виставляти, регулювати. Ставляться під кут нахилу, також кронштейн ось дозволяє під два кути нахилу іще ставити їх. Витримує поличка до сімдесяти кілограмів навантаження, це на кожну поличку. І довжиною, ось саме ці, що ми склали, по дев'яносто шість сантиметрів. Ну, сама полка, і рахуємо як погонаж по дев'яносто шість сантиметрів довжиною кожна секція. Є шістдесят один сантиметр довжиною також, і перфоровані, і односторонні, і двосторонні стелажі. І є по метр тридцять три. Також різні варіанти на сайті у нас там є вже, стоять на продажі інші варіанти стелажів. Ці, що ми зараз показуємо, це стелажі односторонні та двосторонні висотою метр шістдесят сім, довжиною дев'яносто шість сантиметрів. Ось такі розбірні стелажики. Покажемо з усіх сторін, зблизька, здалеку. Є готові стелажі. Тобто зазвичай ми їх реставруємо. О, але якщо заїжджають в такому ідеальному стані, то в принципі продаємо, поки, поки не дійдемо до гіршечких, продаємо ці в хорошому стані готові. Тобто на сьогодні, на завтра можна відкомплектувати ось такі варіанти. Кому потрібно, срочно, терміново звертайтесь.
Є у продажі. Ринкова ціна не завищена. Там ринкову ціну ми поставили таку доступну, щоб можна було зараз людям хоч трішечки, хоч трішечки крутитись і працювати. Запитуйте, кого цікавлять торгові стелажі в гарному стані бувалого вживання.